Всім доброго часу доби! Це коротенький огляд електрогітари від фірми Fujigen. Конкретно ця модель Fujigen NEOCLASSICAL. Тобто це Les Paul від японців Fujigen. Коротенько характеристики цієї електрогітари. Корпус червоне дерево, топ вогняний клен, гриф також червоне дерево, профіль грифу U, тобто він іде як англійська буква U по обхвату. Лади у них радіальні, у них називається ця система ладів C F S, тобто це коли у вас лади не ось так ось прямо йдуть, а вони коли до кінця грифу чим більше йдуть, тобто чим більш дальні лади до кінця грифу, тим більш вони трішки заокруглені. Для чого це зроблено? Для того, щоб струни можна було поставити ще нижче до грифу, тобто ще ближче будуть струни до грифу, тобто відстань буде ближча, грати буде комфортніше, тому що струни притискати буде легше. І при цьому дзвіна не буде. Я це перевірив, воно так і є. Тут у мене на цій гітарі найнижче, чим на будь-якій, коли-небудь якій гітарі я грав. Ось тут найнижче зі всіх гітар, які я взагалі брав в руки, стоять струни, тобто екстремально низько. Тобто тут навіть менше одного міліметра. І при цьому нічого не дзвенить. Тобто я вражений. І при цьому, коли ви бенди також тянете, більше тону, полуторатонові бенди, двохтонові, вони також не лягають на е, гриф, тобто на лади. Не знаю, як вони це зробили, ця система спрацювала. Поріжок біля грифу це у нас костяний. Вся механіка тут Gotoh, і тому також кілки у нас Gotoh. Так, тепер далі. Два хамбакера від Fujigen. На Alnico п'ять вони ставлять. Дуже гарні хамби. Я поки не бачу взагалі сенсу їх міняти на щось інше. Тобто такий у них звук, ну, на пафи. От схожий на пафи, але трішки зліший. Я б так це зрівняв. Так, трьохпозиційний перемикач у нас, дві крутилки гучності, дві крутилки тону, все як у лесполів завжди. Про топ я говорив. Так, ось так гітара виглядає ззаді. Гриф, звичайно ж, як для лесполів, класика, вже традиція, гриф вклеєний. Вклейка тут, до речі, не бюджетна, тобто тут дуже круто вони вклеїли. Тобто дуже схоже на те, що дійсно Gibson робить на своїх гітарах.
В принципі, по всім основних специфікаціях пройшовся. Вся фурнітура тут Gotoh, і струнотримач також. І також тут дуже крута штука в струнотримачі. Ось у нас цей бриджик стоїть, і ми можемо навіть рукою регулювати відразу висоту струн. Тобто не потрібно брати викрутку для того, щоб відрегулювати висоту струн. Все, ви отак ось рукою обхватили і крутите вверх чи вниз вам потрібно, ну, вище чи нижче струни. Дуже зручно, на мій погляд. Так, моє особисте враження тепер про гітару. Будуть іще приклади в цьому відосі, я повставляю приклади, як вона звучить. І ось такі ось мої враження просто на словах. Найзручніший Лес Пол, на якому я коли-небудь грав. З чим я можу зрівняти? Я грав на Gibson Les Paul Special, Gibson Les Paul Studio, Gibson Les Paul Standard і Gibson Les Paul Custom. Тобто <laughs> ось ці всі етапи ієрархії Les Paulів від Gibson, я їх в руках тримав, грав на них, пробував. І поки що в мене найсвіжіший в пам'яті Les Paul Studio. В зрівнянні, що схоже з Les Paul Studio? От характер звуку дуже схожий, але гриф зручніше. І дуже схоже відчуття від динаміки. Тобто ви тихо граєте з, з маленькою атакою. Гітара тихо видає, але дуже все одно, ну, читаєма кожна нотка залишається. Ви дуже гучно граєте, гітара відразу це сприймає. І також гучну динаміку ще більше її, ну, відносить до того, що ви граєте, яку партію ви не граєте, вона ще більш розкриває оцю гучну динаміку. Але чим, чим ось ця гітара краще, на мій погляд? Гриф. У Гібсона гриф е, більш громоздкий. От Les Paul Studio у мене свіжий в пам'яті, хоч там не такий громоздкий гриф, як Les Paul Custom, але все ж таки є трошки. Ось тут більш такий модерновий, я б його назвав шредерський гриф. Тобто, в принципі, ось цей Fujigen шредерський Les Paul. От е, дуже для нього ця характеристика м- підходить. Сустейн, як, ну, от те, те, що я можу сказати, те, що я зрівнював, сустейн дійсно, як у Гібсона Les Paul, дуже тягучий. Але при цьому на рифах вона, на мій погляд, більш кусача була. Це не означає, що ця гітара краще Gibson Les Paul, вона трішки інша, але характер все ж схожий. Тобто я все одно дуже люблю Gibson, Les Paul Studio, Les Paul Standard. Custom мені все ж не так подобається. От мені ось модель Les Paul Standard мій взагалі фаворит до сих пір. Хоча кастоми, ну, звісно, дорожчі, але ось мені просто по тактильним відчуттям Les Paul Standard от більше по характеру звуку, ніж Custom подобається. Так ось, ця гітара не заміна цьому, але це альтернатива. Якщо ви дуже любите Les Paul, але хочете більш шредерську і злу гітару, то ось цей Fujigen прям, ну, знахідка.